Всім привіт, геймери та поціновувачі ігрових шедеврів! В цьому відео ви знайдете топ-10 ігор різноманітних жанрів, які обов'язково варто зіграти кожному. В випуску зібрані ігри, які втішать як і власників топових ПК, так і слабких ПК. Але перед початком випуску хочу розіграти серед вас гру Battlefield 5. Щоб взяти участь, постав лайк, підпишись на канал і залиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу рівно через тиждень, але тільки за умови, що це відео набере щонайменше 130 лайків. Тож не будемо зволікати, сідайте позручніше, ми починаємо. Horizon Zero Dawn. В цій грі нам доведеться протистояти машинам, які змістили людину з вершини цивілізації. Унаслідок цього люди були змушені залишити міста і перейти до племінного образу життя, яке здвинуло їх на кілька століть назад. Гра представляє собою RPG екшен з елементами містики. Світ гри відкриває перед гравцем безліч можливостей, но головною задачею є захист свого племені від різноманітних роботів, які кожен день представляють дедалі більшу небезпеку. Зміна часу доби і погодних умов, а також неповторюваний ландшафт роблять гру досить реалістичною. Також тішить великий вибір зброї. Так можна застосовувати зброю ближнього чи дальнього бою, а можна бути хитрішим і використовувати пастки. Days Gone. Гра представляє собою пригодницький бойовик з видом від третьої особи. Світ практично знищений пандемією, більшість людей перетворились на мутантів, яких у грі називають фріками. Ті, хто вижив, змушені ховатись в більш-менш безпечних місцях. Граємо ми за байкера і, досліджуючи безкрайні простори відкритого світу, ми будемо наштовхуватись на різноманітні фракції, серед яких мародери, анархісти, упокійники і інші. Деякі з них представляють особливу небезпеку. Тому для кожної з фракцій потрібен особливий підхід. Світ гри досить жорстокий і не пробачає помилок, тож, вирушуючи в чергову пригоду, варто бути готовим до всього. Ghost of Tsushima – це багато в чому традиційна гра з відкритим світом, проте то, чим вона вирізняється на фоні інших, дозволяє їй не здаватися просто ще одним представником побитого жанру відкритого світу. Її підвищені чуть не поетичні настрої, неймовірна графіка і прихильність до історичної достовірності здатні захопити навіть тих, хто давно втратив інтерес до таких ігор або взагалі далекий від геймінгу. Ghost of Tsushima, безперечно, шалено красива гра. Окремо варто відзначити геймплей, зокрема бойову систему. Вона орієнтована на глибокі видовищні поєдинки, у яких головну роль відіграють чотири види бойових стійок самурая та різноманітна зброя. Битви з монгольськими воїнами тривають від початку й до кінця гри, і приділена їм увага вражає. Це безсумнівно один із найкращих аспектів гри в геймплейному плані. Максимально різноманітна бойовка, купа способів зробити з монголів фарш. При цьому бої не набридають протягом усієї гри, що робить їх одним із головних джерел задоволення від проходження.
Valheim. Вийшовши на початку 2021 року, Valheim доказала, що симулятори виживання вимруть ще не скоро. В цій грі механіки боротьби за своє існування поєднуються з РПГ, а за основу ігрового світу свята скандинавська міфологія. Віддаєте перевагу традиційному виживанню, тоді вперед до пригоди вас очікують битви з міфологічними монстрами і босами, пошук артефактів і пасивна прокачка навичок. Але будьте готові до різноманітних подарунків. Наприклад, якщо розташувати вогнище в будинку, то від диму персонаж, простіше кажучи, не зможе спати. Dishonored 2 – це як і перша частина, тільки гарніша, краще і цікавіша. Стиль оформлення просто вражає. Дуже сподобалась свобода дій, можна обирати штурм чи стелс, бути поганцем чи добрим. Це гра, в якій розробники пропонують сотні й тисячі варіантів знищення ворогів. Але для проходження з хорошим фіналом потрібно нікого не вбивати, тобто стати визволителем, а не катом. Проте з таким арсеналом утриматись дуже нелегко. Часом зриваєшся і йдеш у всі тяжкі, а потім завантажуєш гру і знову нікого не чіпаєш. Resident Evil Village – одна з найкращих частин франшизи, тримає в напрузі до самого кінця, грати цікаво, а механіки на кшталт торговця добре вписані. Окрім простого проходження сюжетної лінії, цікаво досліджувати поселення, шукати скарби та збирати м'ясо. Саме таких ігор нині не вистачає, захопливих геймплейно, прекрасно виглядаючих і дуже насичених. Для повного занурення найкраще грати на хардкорі. Star Wars Jedi: Fallen Order. Ця гра здатна дати фору не тільки конкурентам, але й кінематографістам. Це не просто чудова пригодницька гра в стилі Dark Souls, а й практично повноцінний епізод легендарної саги. На мою думку, вона вийшла набагато цікавішою, ніж остання трилогія Зоряних війн. Тут ми виступаємо в ролі колишнього члена ордену джедаю. Одного разу хлопець випадково розкриває свою приналежність до сили і понеслося. Пригоди, благородна мета, цікаві персонажі, інтриги та чудові діалоги. Fahrenheit. Зараз, коли інтерактивне кіно у своєму теперішньому вигляді вже стало трохи набридати, важко повірити, що цей жанр лише з'явився у 2005 році. І після Фаренгейту багато хто замислився, що деяким іграм, можливо, навіть і не потрібен геймплей, а QTE стали масово використовувати майже всі підряд. Ну і звичайно, тут була атмосферна інтригуюча історія про чоловіка, який став вбивцею проти своєї волі, і про детективів, які розслідували цю справу. Причому грати можна було як за злочинця, так і за детективів.
Dead Space – назва ідеально відображує суть гри. Розробники просто взяли і запакували в один проєкт чужих монстрів і подорож горизонту. Вийшов гібрид, який виявився насиченим і освіжаючим. Оскільки жанр Survival Horror у 2008 році пережив жорстоку кризу, гра стала справжнім ковтком свіжого повітря. Так, Dead Space 2 ефектніший і різноманітніший у плані геймплею, але перша частина була справжньо моторошною. Станція Ішимуро, м'яко кажучи, незатишне місце, у темні коридори якого лізти зовсім не хотілося, адже за кожним кутком могли ховатися некроморфи. Dragon Age Origins. Вийшло вже багато частин Dragon Age, але будь-який серйозний фанат серії скаже, що найкращою була саме перша. У 2009 році BioWare перевернули жанр фентезі RPG з ніг на голову. Величезний, глибоко прописаний світ, інтригуючий сюжет і живі персонажі, яких неможливо було просто підкорити правильно обраною лінією діалогу. Добро тут не завжди перемагало зло, а правильні, здавалось би, дії могли призвести до катастрофи. Навіть тим, хто ніколи не грав у рольові ігри, буде важко не закохатися в жанр, якщо почати знайомство саме з Dragon Age Origins. Ну що ж, це були легендарні ігри, які повинен пройти або хоч би спробувати кожен. Звісно, багато хто може не погодитися з цією добіркою, адже існує ще безліч чудових і культових ігор, наприклад, Відьмак, але цього разу я вирішив його не додавати, тож не хвилюйтесь, попереду ще багато добірок з іншими легендарними іграми. Окремо дякую добрим людям, які мене підтримують і спрямовують у правильному напрямку. Я вам безмежно, безмежно вдячний. Що стосується розіграшу в попередньому відео, то, на жаль, необхідна кількість лайків не була зібрана, тому гра залишається у мене. Як завжди, з вами був Loltor, велике дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.